Скажу. Ну, сьогодні на ринок ітиму однозначно, якщо чоловік не скупиться, бо ще не дзвонив, що скупив ще ні. Всім дякую, хто тапає сердечка у правому кутку внизу. Також лайчики не забуваємо два рази швидко по екрану або три крапки вверху в правому кутку телефона. Бабуся Галя, Інна Майстер. Вам теж всього найкращого. Скільки вам років, Софія? Мої роки, моє багатство. Таня Вкусняшки, доброго дня, Таня, всі, хто в чаті, гарного дня та приємного спілкування. Привітики, Таню, привітики, як справи, чим займаєшся, як погода? В нас сонечко, тепло, е, обіцяють двадцять градусів, е, огірочки не зійшли. Кабачки посходили, огірочки не знаю, де вони там. Чоловік каже, ти глибоко посадила, я кажу, може і глибоко, але всі в чаті кажуть, що не зійшли, то вони що, теж всі глибоко виходить, посадили чи що? Галинка Іва, так, друзі, я підтримую стосунки з друзями дитинства, друзів багато. О, бачите, як добре. Я вчора купила, нас по дев'яносто, картоплю не купувала, Іночка пише. По дев'яносто гривень кабачки. Ну, можливо, і в нас так, не знаю, не буду брехати. І бачила, такі гарні лежали один в один, але не звернула навіть уваги. Михайло, доброго ранку, доброго ранку, Михайло. Галинка, у мене вже своя полуничка. То є добре, ранній сорт, то є добре, він також потрібний. І пізній потрібний <laughs> також. Максим, тримайтесь міцніше, екскурсія по Львову. Добре, тримаємося. <laughs> Михайло, у нас домашня огород. Ага, зрозуміло. Інна Мастер, Танечка Вкусняшки, привітики. Таня Вкусняшки, і в нас тепло, сонячно, займаюсь пранням, бо назбирала купу. Ага, Бог поміч, Таню, Бог поміч. У мене нема поки прання, лишилось там двоє штанів спортивних чорних, але ж я їх не буду машинку маслати раді двох штанів, буду чекати, поки підзбирається щось, тоді вже запущу. Іночка, в мене дощ. Ну, Іночко, так є, як є. В нас на середу дощ. Таня Вкусняшки, Інна Майстер, привітики. І смаколики тобі кучу. Кучу смаколиків тобі. Михайло, я в цьому році не їм клубніку. Чому? Галинка, маю пізній сорт, у липні починає спіти. О, то є добре. То є добре. Ой, є ще така, хтось сказав, а хто мені казав?
Що поділиться саджанцями, що в августі спіє, тобто в серпні. А що хто казав, не пам'ятаю. Ну, може, нагадають. Михайло, у нас середу дощ також. От, бачите. Таня, Таня Вкусняшки, я на минулому тижні не стирала, бо, як ти кажеш, заради пари штанів машину ганяти. Да-да, так є. Я також, як і ти, збираю. Там в мене машинка на п'ять з половиною кілограм, збираю, а потім е, запускаю, бо по дві речі, по три крутить, то не дороге удовольствие і з порошком, і з електрикою, і з усім, і знос машини. Юля, Михайло, привітики. Михайло з Юлією вітається. Мої друзі дитинства живуть навіть поруч, Галиночка Іва пише. О, бач, як добре. <laughs> То є добре тобі, Галинко. Моя подружка померла рік назад, з якою ми, ну, практично все життя. Вони до нас переїхали в село, і батьки покумалися, і ми з нею спілкувались до останнього дня. За два дні до того, як вона мала померти, ми не спілкувалися так весь час. Дуже шкода. Танюша Співак. Танюша, добрий день. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, спокою, е, сімейного благополуччя та приємного спілкування. Привітики, Танюшечко, навзаєм. Сьогодні тема така, хто приєднався, Галиночка Гончарук, Таня Співак. Чи є у вас друзі дитинства, з якими підтримуєте зв'язок? Бабуся Галя, Галинка Гончарук, Галинка Іва, Таня Вкусняшки. Доброго дня, приємного спілкування. Всім міцного здоров'я, сили, добра, злагоди і Божої благодаті. Інна Майстер.